Добрий день, дорогі мої! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити голубці. Голубці в нас на Україні робляться в тих випадках, коли якесь велике свято або якісь уродини, весілля, навіть похорони, з якоюсь датою пов'язані. Тут я голубці роблю, коли їх хочу поїсти. Ми давно не робили голубців, і ми будемо робити голубці. Тут в мене, бачите, є це лавровий лист. Ми нарвали, мені чоловік обрізав дерево лаврове і приніс багато гілок. Я половину вже обірвала листочків і їх сушу. А другу половину, що треба обірвати, ну, може, сьогодні зроблю цю процедуру. Одним словом, ми будемо робити голубці. Для голубців нам треба капуста, рис, м'ясо, цибуля і всякі спеції. Починаємо з капусти. Воду ми поставили, щоб вона закипіла, і пропаримо всі листочки. То робиться дуже швидко. Ми беремо рис, промиваємо його. Першу воду промиту зливаємо і промиваємо другий раз. Цю воду зливаємо і цією водою поливаємо квіти. Я сказала, що я це підгледіла в Японії. Ми вирізаємо качан капусти, щоб наша капуста пропарилася. Качан, щоб їй не заважав паритися. Окей. І витягаємо його. І беремо капусту, несемо у нас вже вода кипить, будемо її пропарити. Наша капуста дуже велика, наш баняк не такий, але то нічого, ми собі раду дамо. Ми отак полегенько пропаримо її, вже гаряча. Будемо робити трошечки хитріше. Ой, вилка слаба, треба чимось другим притримати. У нас є що? Щось у нас є. Так, ми її перевернемо зараз. Трошки і в нас буде все готово. Отак, якщо у нас маленька каструля, а капуста, головне, щоб пару листочків ми зібрали.
Окей. Мусимо зробити собі отак. Оці листочки ми зараз поставимо вилкою, собі поможемо. Отак. Хай вони нам пропарюються. Перші ті листочки, які ми вже накриємо кришкою, щоб то скорше йшло. Окей. І так будемо робити кожний листочок. Головне, щоб капуста, щоб вода наша була завжди кип'ячена. Тоді воно скорше пропарюється. У мене дуже слабенький чомусь газ. Котрі листочки вже пропарилися менш більш, ми їх витягаємо. Окей. Складаємо в миску. І даємо слідуючі листочки. Знову мусимо нашу велику капусту запхати, щоб сюди, тут, щоб сюди це, щоб вона трошки пропарилася. Потім її перевернути другим боком. Там, де ми обрізали качан, щоб воно нам також пропарилося. І тепер ми її знову. Тяжка вона. І ми зараз також пообрізаємо, поскидаємо, візьмемо вилку. Ох. Не маю чим тримати, це також слабе, зараз поломиться. Що в нас таке є, щоб ми собі дали раду? Ну, ми мусимо дати собі раду. А ті листочки, які вже пропарилися, ми обрізаємо оцю таку тверду частину і лишаємо їм, потім кинемо цю тверду частину в баняк, в якому будуть варитися голубці. Окей. Пече ще, бо воно ще не остило, я тільки їх витягнула і запхала слідуючі. Так, окей. І я завжди накриваю чим-небудь, або тарілкою, або кришкою, що маю, тим накриваю. Зараз ми накриємо, щоб воно ще в своєму власному парі. Отак ми пропарили нашу величезну головку капусти. Тепер обрізаємо оці штучки. Якщо є маленькі, то стараємося їх не обрізати, вони дуже тяжко завертаються. Нам того. І кидаємо відразу в баняк, в тому баняку, в якому будемо варити голубці. І так робимо з кожним листочком.
І так, листя ми від грубого цього зробили, кинули в баняк. Тепер будемо різати дрібненько м'ясо і мішати з рисом. Починаємо. І так, ми до нашого рису додали м'ясо, додали нашу зажарку, перемішали то все. А зараз додаємо перець, сіль, перець. Окей, так було не видно. Окей, перець, сіль. Окей, сіль береться ложкою, але я роблю все руками. Додаємо ще червоної паприки солодкої. І так, наша заправка до голубців, чи як то, наша начинка до капусти готова. Сюди ввійшло, що ввійшло? Рис, м'ясо, цибулька, морква, перець, сіль, паприка. Можна ще дати петрушку свіжу, хто що хоче, чесник. Може, я дам чесник також. Так, я ще даю сухий чесник. Я думаю, голубці, тут свине м'ясо, а свине м'ясо любить чесник. Окей. Перемішуємо і починаємо робити голубці. Якщо у нас є такий величезний листок, ми його роздираємо або роздираємо і робимо менший. Наприклад, от такий. Кладемо сюди рису і робимо голубці. Я їх роблю отак. І з двох боків заліплюю. І кладу сюди в баняк. Отак в мене воно. В баняку є капуста, ту, що ми відрізали, і кладу голубців. Тут перець є, зараз буду пчихати. І так ми робимо всю. І так, отак ми робимо. Якщо маленькі такі листочки, то ми нічого не робимо. Отак робимо. Раз, закрутили, запхали всередину, і в нас голубець готовий. Бачите, кладемо його сюди. А якщо листочки трошки більші, ми їх розриваємо на дві, на три частини. Не забуваємо, що у нас тут рис зовсім не тільки намочений і помитий, і зовсім не пропарений. Так що наші голубці ще надуються.
Коли будуть варитися. Бачите, отакі у нас голубці виходять. Я роблю з маленького зараз листочка, тому що якщо у нас лишаться великі листочки, то я, а не стане м'яса, то я зроблю, можна з двох сторін отако запихати, можна з одного, як в кого собі виходить. Отак. То я потім роблю картоплі натру. Отак ми то все зберемо. Натру картоплі і в ті великі листочки заверну картоплю ще. І у нас будуть двоякі голубці з рисом і з м'ясом, і просто з картоплею. Бачите, отак я роблю. Отак. Закрутила швиденько, сюди запхала і прошу дуже, голубець готовий. І собі складаю. І так, ну, і так, доробляємо останній голубець. І собі сижу і згадую, роблю голубці і згадую, як ми сиділи з бабусею мого чоловіка, там всі разом робили голубці, і бабуся все говорила такі речі. А ви знаєте, як то було колись, коли прийшли перші москалі, вони говорили, зачем ви ті голубці, рис з м'ясом заворачуєте в капусту. А коли їли, казали, боже, яке воно смачне, ми таке ніколи не їли. От такі то наші були колись діла. У мене лишилися, бачите, в мене лишилися листочки, їх лишилося не так багато, але мені вистачить ще завернути в них капусту. І я десь підгледіла, що коли ти наробила голубці, залила їх водою. Зараз я вам покажу, як я їх заливаю водою. Я заливаю водою з соусом томатним, накриваю і накриваю завжди отак. Закриваю їх. О, я їх отак роблю. Закриваю їх, шкода мені листочків, то я буду шукати маленьких. От закриваю їх отак листям. Але бачила, що люди закривають тарілкою, не листям. Але я чому закриваю? Бо я хочу оті листочки, які лишилися на... Я їх дуже люблю їсти потім. Я не вару 25 хвилин, а томлю їх. Якщо в духовці, то годину. А якщо на маленькому вогні, то навіть 2 години. І тоді оці листочки, які пропарилися з водою, з соусом помідором, дуже смачні. Так що я отак роблю. Зараз я роблю помідоровий соус. О, бачите, ще лишився листочок. І заливаю їх водою. Показую вам.
Отак, кладемо в сковороду, в сковороду лиємо олійки. Вона у нас ще трошки мокра, але то нічого. Трошки олійки. І додаємо помідорового соусу. Помідорового соусу, якого у нас нема. Мусимо принести. Так, помідорового соусу у нас немає. Ми йдемо. Я принесла помідорового соусу, кидаю сюди. Багато ні, отак десь грам 100, більше ні. Навіть не знаю, скільки там вийшло. Ну, трошки, небагато. І заливаю водою. Можна кипяченою, можна не кипяченою, можна сирою, то не має значення. Так, залила. І хай воно чуть-чуть прокипить. Тільки воно закипить, ми відразу вилили сюди. Води має бути небагато, має бути води набагато менше, щоб перший рядочок голубців не накривався. Ми накриваємо їх кришкою і забуваємо майже на півгодини, а там будемо бачити, що робити. Так, до зустрічі через півгодини. І так, наші голубці готові. Оце цілий баняк, і ми кинули сюди чоловікові, хай він їсть сметанкою. Можна їсти їх і з приправою, соус з помідоровою зробити. Я нічого не роблю вже, бо я дуже змучена. Я рахую, що я і так <laughs> багато зробила. Так що, дорогі мої, смачного. Я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Пишіть, заходьте на мій канал, підписуйтеся на мене, кладіть мені лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. До скорої зустрічі!